За місяць 140 тисяч каси?
Літом, да. Літом прям, ну, вообще без проблем.
А який твій рекорд по касі за місяць був?
Ой, це було давно і неправда. Я все. У мене зараз, типа, мене обступили зі всіх сторін, моє цей ЧСВ просто макають тако в унітаз. Того, що там Вадімка, блядь, їбанув на Пріусі 44 за тиждень. Потім Вадімка їбанув 50 за тиждень. Другий у мене був водієм, працював, Lexus собі купив 50 за тиждень. А я тупо через те, що, блядь, я почав пити, до мене приїхала сім'я, я не можу сісти. А, ну ще відбирає, звісно, львіну долю енергії і часу адміністрування парку. Я не можу сісти, відключити голову і тупо від'їбашити так, як я працював в 22-му році, коли я не мав парку. І от в 22-му році мій рекорд за місяць був 135 тисяч гривень при курсі 28. Майже 5 тисяч доларів. За серпень місяць я зробив каси.
Ну, всі скажуть, що ти сказочник зараз.
Всі тоді казали, зараз скажуть, продовжують казати.
А пруфа в тебе не залишилось?
Ні, у мене є пруфи, типа скріншоти у мене є. Але у мене не було тоді на машині GPS. От так само, як він мені зараз пише, що там, ну, у мене є Google хронологія ще за ті дні, я її можу показати. А тут людина каже, я, блядь, проїхав 3000 кілометрів, заробив 90 тисяч гривень. Так а як ти докажеш, що ти, блядь, проїхав 3000 кілометрів? Вір мені на слово. А я, блядь, не вірю на слово, бо таксисти, блядь, піздуни, ще більше, ніж рибаки. А ця людина, яка доказує, вона ще й рибак, блядь, рибак, таксист. Як йому вірити, блядь?